Добрий день, дорогі друзі! Знаходжуся в сервісному центрі. Сьогодні стік термін заміни прав. 2 роки потрібно права водійські замінювати на постійні. Отже, я приїхала, взяла номерочок, підійшла до людини. У мене був якраз на третій, ну, на третій номер, на третій стіл, і дали мені заплатити. Заплатила я за заміну водійських прав 612 гривень. Але на мене чекав, знаєте, такий інцидент <laughs> неприємний. Подруга говорила, що фотографію можна залишити ту саму. Ви знаєте, я сьогодні була не готова фотографуватися. Тяжкий був тиждень, на другий тиждень був дуже тяжкий, сімейні проблеми. І зробила я фото, дай, Артемчик. Зробила я фото, замінила. Не дуже удачне, звісно. Питають, можна буде замінити інше фото. Отже, я зробила, і права я отримала вже постійні. Машина стоїть. Зараз ми сядемо і будемо їхати вже додому. Не додому, а в магазин. Поїдемо трошки скупимося, чоловіку будемо відправляти. Будемо чоловіку відправляти посилку. В школі проходила ярмарка і на допомогу ЗСУ зібрали 18 тисяч. З тих 18 тисяч виділили 3 тисячі на гостинці. Написав, що купити, списочок у мене є. Я вам покажу, яку буду посилку йому відправляти. Так, дорогі друзі, хочу вам розповісти ще дещо про права. Дивіться, от дають зразу права, отримуєш на 2 роки. Якщо за 2 роки одне порушення або навіть два, за два навіть я даже не, ну, одне порушення, то права можна прийти і отримати нові. Якщо два порушення допускається, якщо є вже більше, то потрібно по-новому перескладати ці права. Уже на заміну права не дадуть. Треба їхати, здавати екзамен і потім отримати постійні права. Ось так. У мене порушень не було, тому я права отримала хвилин за 15. Черг ніяких не було, сьогодні субота. Правда, одна жіночка сиділа з дитиною, також замінила права. Там дуже цікавий дитячий уголочок такий, і хлопчик її 1,5 години грається. Настільки цікаві ігри, 6 рочків хлопчику, ніяк вона його забрати додому не може. Настільки дитині цікаво. Ось так. Так, я їду до магазину.
І зразу хочу вам зробити огляд, що я вже купила. Дві вологі серветки, ці йому сподобалися. Маршмеллоу, батарейки, чотири пальчики замовляв у мишку до комп'ютера, щоб була треба. І ось таких M&M's, 10 пачок. І маленьку щось таку салфетку, щоб були. О, оце поки що купили. Це у мене 564 гривні. Чек десь лежить, ну, його ж не обов'язково, так? Добренько, далі йдемо в наступний магазин за покупками. В машині відеозвіт, що я купила, роблю дуже поспіхом. По-перше, купила сигарети, блок сигарет ось таких, і він коштує 1199,90, без 10 копійок 1200. Ось так, оцей один тільки блок. Кидаю його. Потім, що я ще купила? Тук. Печиво різне, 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 різне. Зараз покажу. Ось таке. По дві пачки. І ось таке. І синеньким. Ось так. Дивіться, все, що я скупилась, заплатила 2172. Зараз покажу. Ось у мене ще ціла сумка. Печиво тут, сухарики. Так, знову тут у мене знову Флінт, крекер ось такий з цибулькою. Знову тут багато понабирала. Потім ще у мене, ага, знову крекери. І що я набрала, це насіння. Ви знаєте, навіть запитувала експерта їхнього. Кажу, мені військовому треба насіння, щоб було смачне й сольоненьке. Каже, найбільше беруть ось такий Сан Санич. Оце одна пачка 75 гривень. Знаєте, ціни такі колосальні. Взяла я, ага, ще ось такі, ось такі. Отакі взяла три пачки. Друга. Ось таких взяла дві пачки. І потім, що я набрала? Дивіться, дуже набрала багато різних смаколиків. Твіксів 10. Це по 35, не пам'ятаю. Потім тут ще сонях, ще крекер. Потім набрала натсів 10. 10 штук. Це якийсь теж крекер. О. Тоді лаймів ось таких великих. О, таких і таких усяких, дивіться. Ну, пісу, ага, натси. Всього брала по 10 штук. Так, що тут у мене ще є? Ой-ой-ой, нічого не видно. Огляд такий, звісно, вам роблю, ну вже ж вибачайте. І я вже на Новій пошті, бачите, на Новій пошті. Зараз все вкладу, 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 все, що в мене скуплено, і буду відправляти. Отже, як я вам говорила, 2 172, 2 100, ну, 2200 приблизно скажу, і 564. Ось настільки я скупилася. Так що потратила більше, ніж 3000, добавила ще своїх коштів. Просто хочу звітуватися діткам, які торгували на ярмарку і виділили. Дуже-дуже дякую. Друзі, стала монтувати відео і бачу, що я трішечки оговорилася, що за сигарети 1200 заплатила, а з Аврори ось є чек. І погляньте, все, що я купила, бо показала на відео, нічого бачить. Ніби за що там заплатить таку суму. Погляньте, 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 що так, то тільки оце ось сок, найперший сок за 11 гривень. Оце я його не показала. І все. А так, все, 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 все. І ось тільки це коштує, бачите? А поглянуть у сумку, немає нібито нічого. І ще ось заплатила я за доставку. Гляньте. Господи, да що ж таке? Так, вибачте, чомусь. Та що ж таке, не, бачите, ну якось чомусь не. 207, 272 гривня. Я сплатила доставку. Для військових дуже важливо, дуже важливо отримати оплачену повністю посилку. Коли посилають волонтери, немає грошей, просіть, ми вам заплатимо. Але, знаєте, на душі миші шкребуть. Прийшла тобі посилка, а за неї ще й заплати. Знаєте, дуже сумно, що інколи посилають посилку, не, ну, волонтер не виконує свою роботу, бо Нова пошта як безкоштовно волонтер відсилає. Да, треба там зв'язатися, подзвонити, штрих-коди переказати, тоді Нова пошта онулює доставку. Ось таке буває. І ще дивіться, в шапці профіля є в мене номер моєї карти. Хто бажає допомогти, 5, 10, 15 гривень, будь ласка, пересилайте. Так, відправляю я своєму чоловіку посилку, але він проживає в бліндажі не сам. Їх аж 15 чоловік. І всі разом вони це їдять. Тобто щось одне маленьке я йому не можу послати. Треба стільки, щоб вистачило на 15. Ось так. Було дуже приємно, коли крайню посилку відправляла, то говорить, що саме моє печиво з'їли найпершим. Знаєте, дуже було приємно мені слухати. Ось так. Всім мирного неба і найшвидшої нам перемоги. Дуже-дуже чекаємо, дуже чекаємо. Всім до нових зустрічей!